Раніше він був одним із улюблених персонажів мемів про українських політиків.
Їдь в Росію, їдь до Лукашенка, якому ти ж облизуєш.
Люд, какую Сами едь в Россию. Едьте в Россию. Так.
Завжди славився спортивною формою, бо виставляв за всілякої нагоди її на показ, за що деякі медіа називали його хлопчиком у трусиках. З ним стався не один курйоз, але наразі він поза політикою.
Дай людям говорити. Ну хватить бикувати в студії.
Слушаюсь, слушаюсь і повинуюсь.
Валентин, зараз я тобі відповім. Ти не будеш в студії бикувати, як Гегілашвілі, а ти зараз в студії бикуєш.
Відповідай. Не бикувати не буду, бо я з Аваковим не працюю.
Зорян Шкіряк – учасник Євромайдану, радник міністра внутрішніх справ та виконувач обов'язків голови Державної служби з надзвичайних ситуацій. Саме під час його керівництва в Д С Н С відбулася евакуація українців із Непалу після землетрусу. Операція супроводжувалась низкою інцидентів, які ми теж сьогодні пригадаємо. Тож, що відомо про кар'єру Зоряна Шкіряка, де він зараз і що робить? З вами Фаїна Василенко і всі подробиці про цю персону за мить. Зорян Шкіряк народився в Ужгороді в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Батьки Шкіряка – лікарі. Батько Нестор був фтизіатром, а мати Зорислава, дівоче прізвище Нижник, завідувала відділенням медичних психосоціальних проблем здоров'я сім'ї Інституту педіатрії, акушерства і гінекології. Крім того, вона займалася правозахисною діяльністю та навіть має нагороду від президента за внесок у розвиток держави. Старший брат Зоряна Антон – відомий нейрохірург, проживає в Ужгороді. Зорян Шкіряк, піднімаючись сходами політичної кар'єри, публікував колонку про свій рід «Історію за останні сто років». Першим місцем роботи майбутнього політика стала Центральна районна лікарня у Любомлі, де Зорян у вісімнадцять років працював санітаром. Після служби в армії він кілька років був менеджером у приватних фірмах. Зрештою, доріс до посади заступника генерального директора. Освіту здобув у Київському інституті політичних наук, де вивчав державне управління, а також у бізнес-школі в австрійському Граці. Після тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого обіймав керівні посади в комерційних компаніях, а в середині нульових мав власний бізнес – мережу аптек. Політика приваблювала його не менше, ніж бізнес, тож в двотисячному Шкіряк став депутатом Шевченківської райради Києва, а згодом очолив фракцію «Нашої України». У дві тисячі п'ятому році приєднався до партії Віктора Ющенка, а вже наступного року став депутатом Київради. Пізніше він вийшов із «Нашої України» та створив громадське об'єднання «Новий Київ», ставши також президентом одноіменного аналітичного центру. Після цього очолив соціально-християнську партію та увійшов до Ради підприємців України. Під час Революції Гідності Шкіряк був активним учасником протестів і членом Ради об'єднання «Майдан». Після перемоги революції він навіть балотувався у президенти як самовисуванець, але безуспішно.
Невдовзі після виборів його призначили радником міністра внутрішніх справ із питань евакуації мирних жителів із зони АТО. Він відповідав за організацію вивезення людей із Донецької та Луганської областей, де тривали бойові дії. Через рік Шкіряк став виконувачем обов'язків голови Державної служби надзвичайних ситуацій.
Одне можу сказати чітко. За кожного патріота, за кожного службовця, за кожного офіцера, який гідно виконує свій обов'язок, я буду готовий стояти горою. Ще раз кажу, незалежно від того часу, скільки я тут буду знаходитися.
Саме на посаді в Д С Н С він організував евакуацію українців із Непалу після жахливого землетрусу, що забрав життя понад семи тисяч людей. Отже, далі про курйоз, який рознісся пізніше просторами інтернету і зробив Шкіряка впізнаваним персонажем. Для евакуації українців із Непалу Міноборони виділило літак Іл сімдесят шість. План був простий. Борт прилітає в Катманду, забирає людей і повертається додому. У складі делегації до Індії вилетіли Зорян Шкіряк, його тодішня кохана Катерина Храмова та група журналістів. Усі, як підкреслювали, оплачували поїздку самостійно. Але місія одразу пішла не за планом. Літак зламався і сів у Делі. Командир екіпажу відмовився встановлювати індійську запчастину, сумнівався в її якості. Україна вислала свою деталь, але вона не підійшла. У цей час рятувальники залишалися в посольстві, фактично ізольовані від процесу. У підсумку Шкіряк, рятувальники та медики таки дісталися Катманду чартерним рейсом. Поїздка запам'яталася поломками, затримками та низкою неприємностей. На операцію виділили сім мільйонів гривень із держбюджету. І після повернення Шкіряка жорстко критикували за організацію місії. Соцмережі вибухнули фотожабами. Образ «Шкіряк рятує українців» став вірусним. Після скандалу він подав у відставку. Але невдовзі обійняв посаду радника міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. У дві тисячі двадцять першому році пішов разом із ним, жартома назвавши себе «аваківським псом». Після цього інциденту ЗМІ чатували на Шкіряка, схоже, скрізь. Бігус.Інфо підловив чиновника, як той, викуривши цигарку, вирішив не турбувати себе пошуком смітника, а просто кинув недопалок на газон із сухою травою. Історія відбулась під час навчань з нагоди Дня рятівника. У дві тисячі сімнадцятому році російські пропагандисти видали черговий фейк. Тут уважно. Нібито до ліквідації бойовика Гіві причетні Зорян і Шкіряк. Вони навіть не зрозуміли, що це одна й та сама людина. У прямому ефірі кореспондент серйозно заявив, що ці двоє представників українського істеблішменту могли бути замовниками.
Помилка пропагандистів миттєво стала мемом, а сам Шкіряк іронічно поширював жарти у Фейсбук.
Це навіть не ідіотизм, це просто дебілізм. Це вже якась така безвихіддя у них, розумієте? Бо вони ж, напевно, не, не, взагалі не розуміють, які функції у радника міністра а, внутрішніх справ. Зрештою, прапор їм в руки, але на злодій шапка горить.
Участь Шкіряка у політичних ток-шоу була особливою втіхою для глядачів.
Дай людям говорити. Ну хватить бикувати в студії.
Слушаюсь, слушаюсь і повинуюсь.
Валентин, зараз я тобі відповім. Ти не будеш в студії бикувати, як Гегілашвілі, а ти зараз в студії бикуєш.
Відповідай. Не бикувати не буду, бо я з Аваковим не працюю.
Шкіряк активно публікував фото із спортзалу, демонструючи фізичну форму. За мускульні селфі Зорян отримав прізвиська «Зорян Шкіряк Сталлоне» та «Хлопчик у трусиках». Цивільна дружина Зоряна Шкіряка Катерина Храмова, до слова, теж регулярно на спорті. Вона тренер із йоги. Цікаво, але в дві тисячі двадцять третьому в соцмережах Шкіряк став викладати фото іншої жінки, яку називав коханою. Це білявка з нікнеймом у Фейсбуці та синок Баранова. Хоча ніде про нові стосунки Шкіряк не заявляв. Як то кажуть, cherchez la femme. У Шкіряка дві доньки від попередніх стосунків – Зорислава Марія та Христина Софія. Шкіряк пишається своїми дівчатами і має з ними багато фотографій. Після початку повномасштабної війни колишній радник Ем Ве Ес повідомив, що його молодша донька Христина служить в армії оборони Ізраїлю. Він опублікував її фото у формі та написав емоційний допис підтримки Ізраїлю в боротьбі проти Хамасу. Особливе місце в серці та соцмережах Зоряна Шкіряка займає його пес Сімба, і він по праву отримує приз глядацьких симпатій. Після початку повномасштабного вторгнення Росії Шкіряк залишився публічним коментатором. У соцмережах він регулярно висміює провали російської армії та підтримує Зе Ес У. На його сторінках з'являються фото у військовій формі, хоча чи ніс він службу з початку повномасштабного вторгнення, невідомо. Є підстави вважати, що він брав участь у звільненні Херсона. Відповідні світлини він публікував до дня свого народження. На фото він із батальйоном спецпризначенців Нацполу «Цунамі». А останнім часом колишній чиновник не цурається коментувати і світову політику. Щоправда, у свій, знову ж таки, оригінальний спосіб. Вочевидь, вчиться гратися інструментами ШІ. А також не стає осторонь та коментує останні гучні події та промови.
Я сьогодні зранку кілька разів прочитав промову, історичну промову канадського прем'єра Марка Карні на форумі в Давосі і зарядився стриманим оптимізмом. Тому що зрозумів, що є сьогодні в сучасній геополітиці потужні і сильні лідери. Тому я переконаний, що ми живемо з вами на порозі створення нових військово-політичних альянсів, потужних, за обов'язкової участі України.
Водночас зовсім нещодавно Зорян Шкіряк поділився оптимістичним відео, на якому він за кермом автівки співає під трек Дуа Ліпи. Цікаво, в яку таку дорогу їхав Шкіряк.
Чи не в улюблений спортзал на тренування?
Can't stop, addicted to the shindig. Chop top, it says I'm gonna win big. Choose not a life of imitation. Just can't cut into the reservation.
Ми не знаємо, до чого так ретельно готується Зорян Шкіряк у спортзалі, але дуже скидається на те, що він вже готовий. Чи всі ролі вичерпав у своїй політичній кар'єрі Зорян Шкіряк? Чи ще очікувати, що такий раніше улюблений персонаж політичних мемів знову несподівано винирне і з'явиться новий образ Зоряна та Шкіряка? А як ви думаєте, пишіть нам. І обов'язково скажіть, про кого ви хочете почути в наступних випусках, бо ми вже їх готуємо. Зустрінемось в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими, все буде Україна!